Боротьба з корупцією у Державній фіскальній службі триває. На гарячому затриманого ревізора-інспектора, який отримав хабар в сумі двадцять тисяч гривень від посадової особи. Йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі і права обіймати посаду.
До місця події відповідними службами.
Загалом протягом минулого року провели шістдесят одну перевірку, десять осіб покарано. Податківці просять громадян скаржитися у разі неправомірних дій працівників фіскальної служби.
Ми не просто констатуємо факт затримання, так, тому що все одно ведеться досудове слідство. Далі прокуратурою області буде проводитися слідство, буде визначено ступінь вини. І на підставі цього ми не кажемо про працівника, який безпосередньо вчора був затриманий, а на підставі тих всіх дій, які були здійснені прокуратурою, судом, ми будемо приймати відповідні рішення його безпосередніх керівників, які будуть нести як мінімум дисциплінарні покарання. Тобто я кажу про безпосередніх керівників, які допустили даний факт. Звертаю увагу через засоби вже масової інформації, в першу чергу до всіх наших працівників, а також до громадськості про те, що поведінка наших працівників територіальних підрозділів несумісна з вимогами загальних правил поведінки держслужбовців, як при виконанні службових обов'язків, так і позаслужбовий час, вона є неприпустимою і недопустимою.
Від імені керівництва Головного управління Д Ф С Тернопільської області, працівників відділу власної безпеки звертаємося до громадськості, представників бізнесу. При наявності будь-якої інформації щодо протиправних дій з боку службових осіб Головного управління Д Ф С Тернопільської області негайно повідомляти на телефон довіри, який працює щоденно в цілодобовому режимі за номером двадцять три шістдесят три дев'яносто два, а також за номером сорок три сорок шість тридцять вісім, крім того, мобільний нуль дев'яносто вісім дев'ятсот двадцять два сорок два вісімдесят два, або особисто звертатись у відділ власної безпеки за адресою місто Тернопіль, вулиця Білецька, один, кабінет сімсот п'ять сімсот сім. Крім цього, повідомляємо, що працює сервіс «Пульс» в Києві, пряма телефонна лінія за номером телефону нуль сорок чотири двісті вісімдесят чотири нуль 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 сім.